Кияни та, звичайно ж, усі шановувачі таланту та творчості. Ми вітаємо радісно усіх у Київському палаці дітей та юнацтва на арт-фестивалі «Веремія». Ваші оплески! Ось така цікава подія сьогодні у стінах Київського палацу дітей та юнацтва. Ми радо вітаємо майстрів, котрі з'їхалися з усіх куточків України задля того, щоб поділитися своїми вміннями та творчими секретами. Це не просто фестиваль. У першу чергу, це зустріч старих друзів, яким завжди є про що поговорити. Сьогодні незвичайний день, адже ми з вами стаємо свідками відкриття зовсім нового, нового фестивалю, фести-, творчого фестивалю, цікавого фестивалю, яскравого фестивалю «Art fest Веремія». Це вибух емоцій та неймовірних вражень. Для офіційного відкриття на сцену запрошується господиня нашої творчої оселі, директор Київського палацу дітей та юнацтва Добровольська Оксана Миколаївна, і ваші бурхливі оплески.
Зараз ще йдуть навчальні заняття в наших закладах освіти, але ми очікуємо, що сьогодні зараз закінчаться уроки в школах і дуже багато дітей, бажаючих прийти на наш фестиваль, на місці. Зараз ми це робимо відкриття для тих гостей, мастерів, які сьогодні присутні в Київському палаці, які гостинно вперше розкрив свої двері для роботи початку фестивалю. Українські традиції завжди для нас залишаються традиціями. І, мабуть, це те місце, де наші традиції українські повинні продовжуватися і жити. Я вдячна ансамблю «Берегинь», о, театру «Берегині», яка сьогодні теж присутня поряд з нами на відкритті цього фестивалю, побажати гарних успіхів, тому що ви єдиний, мабуть, сьогодні той театр, який продовжує ці традиції в театрі, в співі, в культурі. Хай вас Бог береже і е, е, да, завтра, післязавтра Андрія, то зробіть так, щоб дійсно е, вас чули, ви звучали, і хай театр вас прославляється не тільки у нас в Києві, а й за межами, далеко за межами нашої країни. Я бажаю успіхів, здоров'я, процвітання і е, традиції України завжди будуть жити. Слава Україні!
Ваші оплески. Директор Київського палацу Добровольська Оксана Миколаївна. Я хочу сказати, що да, правильно, правильно, вона заслуговує на такі овації. Я хочу сказати, що ви і я, і ми всі разом привітали ідейного натхненника та автора фестивалю Пархоменко Ірину Миколаївну. Вона зараз присутня у цьому залі, а також керівника фестивалю Гардашук Світлану Васильівну. Саме завдяки їм сьогодні ми маємо можливість насолоджуватися цим чудовим святом. Дорогі наші гості, сьогодні на вас чекає багато цікавих та нових майстер-класів. І, можливо, ви відкриєте для себе зовсім нові здібності. Ну, а зараз я Думаю, що ви всі зачекалися вже на виступ цього прекрасного колективу. Колективу, який відомий на нашій Україні. Академічний театр українського фольклору «Берегиня». Художній керівник, народний артист України Микола Буравський. Ваші шалені овації!